Слава Україні. Лучше такий коник. Коник вже трохи старший, але грубий, шию має. Ліс іде, де, де. Спокійний, адекватний. Такий не гострий, не продається. Я знаю, колись там баби я жив. Забрали того коня, щось десь треба було привезти або. Такий коник спокійний, адекватний. Не, не, не. Не, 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 не. Така лошиця, 2 або 3 роки, точно вже не пам'ятаю, кілько її є. А не буде. Кінь же туди поліз. Молодець хоче пестити, а старший вже хоче спокою. Вже йде. Такий коник, є задні ноги білі. Трохи має таку пролесину. Лошиця так я хоче знімати, що лізе в камеру, що. Я вже туди за тобою лізти не буду. Така лошичка. Кілько лошиці є років? Навесні буде 3 роки її. Аж десь 2 або 3. Та два і пів тепер її. Лошиці є по файній чорній кобилі.
Такий. Кінь зніматися не хоче. Така пара файних коней. Лошиця і кінь. Такий гнідий. Файні коники. Не, не, не. Не, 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 не. Не, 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 не. Що ти йде? Такий файний, є широкий, шию має грубу. Лошиця така є.
Лошиця файна. На 2 півроку є. Пражена вже навчена. Тут на одній вулиці є шестеро коней. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.